Привіт і слава Україні! Друзі, радий вітати нас на нашому з вами YouTube-каналі. І сьогодні маємо можливість обговорити декілька важливих тем. Ну, як би там не було, звичайно, міжнародка, але і про наших зашкварених. Трішечки, можливо, ще згадаю за Люсю Арестовича та іже з ним біглих з України майбутніх, напевно, політиків. Тому така історія, і поїхали. Отже, Борис Філатов, якого я поважаю, дуже добре знаю, багато років ми товаришуємо, написав такий допис, і я хотів би на нього звернути увагу, тому що це стосується згортання демократії в Україні, і тут якраз таки не про дозвіл Нацгвардії розстрілювати протестувальників. Ні, тут трішки про інше, але про те, як будується у нас Московія на території України. Бо ви знаєте, всі свої пройоби, перепрошую за сленг, але зелена команда намагається собі компенсувати за рахунок чого? Ну, за рахунок нашої демократії, за рахунок згортання цієї демократії. Ну і, звичайно, бабло. Бабло в них це святе, як би там не було. Але тут трішечки про інше. Отже, повертаючись з могили Олександра Цебрія, свого друга мера Умані, героя України посмертно, 24-й рік, думаю, що зараз коїться. Саня був справжнім патріотом і добровольцем, ішов сам із запеклі бої. Але що я бачу в новинах? Парламент планує схвалити в цілому законопроект 4298 імені Безгіна. Це той нардеп від «Слуг народу», який підозрюється саме в державній зраді за інформацією медіа. Це той самий нардеп, який активно просував в Раді пограбування мешканців Дніпра, Львова і ще майже 200 великих та малих громад зі всієї України. І це саме він в інтерв'ю «Лівому берегу» назвав себе пасивним членом партії. Ну, я би сказав би, пасивним підарасом. По-другому назвати не можу, тому що там в партії, я так дивлюся, щось нормальних людей все менше і менше. Тим не менше, тема в чому? Це, до речі, це мої коментарі, це не Борис Філатов написав, він написав це більш толерантно. Але парламент біжить голосувати цей законопроект і за що? Тобто вони створюють за кошти платників податків 27-й безконтрольний орган контролю. Таке враження, що ми вже з дронами, ми вже з снарядами забезпечені, нам залишається лише плодити контролерів. Запроваджує систему безвідповідальності та хаосу на всіх рівнях публічної влади. Вчителю в школі чи вихователю в садочку не вистачає ще одного ревізора, ставить знак питання Борис Філатов. Ігнорує висновки Конгресу Ради Європи щодо професійної і прозорої публічної служби. Так, саме цей законопроект так робить. Так от, 4298 пропонує за кошти кожного громадянина фінансувати тих, хто матиме право, увага, зупиняти рішення, схвалені в міських радах для цих же громадян. Зупинка без суду рішень місцевої влади може стосуватися бюджетів, шкіл, ліквідації наслідків обстрілів, допомоги ветеранам, ну будь-що. А обґрунтування потрібно буде оскаржувати в судах роками. Отже, по-простому скажу, як тільки міська рада щось проголосувала, хтось має право це скасувати, а ти потім іди і роками доказуй в суді, що воно було потрібне. Але зато який благородний принцип? Вони нам це впарюють, що це є європейська інтеграція. Але це повна брехня. Там немає ніякої децентралізації і нашої європейської інтеграції. Тобто зате є повністю москальська модель генерал-губернаторства, як НКВДшна відраза до справедливого суду. Бо ще раз наголошую, справедливий суд, зелена команда – це щось таке. Ну, скажімо так. Отже, одним із елементів, який підтверджує наявність авторитаризму в Україні, це вже Ігоря Лапіна коментар, це є якраз таки той момент, котрий називається «убити децентралізацію». Так, вони це роблять постійно, бо це останній, так би мовити, супротив, це останні демократичні надбання саме постмайданівської влади, до якої я мав честь бути дотичним. І от про це я хотів вам розказати. Але, звичайно, я не тільки на цю тему мав з вами сьогодні зустрітися, бо є ще одна тема. Знаєте такого Героса? Ну, Герос, ну той такий, який, той, который, да? Той, который слуга народу, той, который дуже сильно шарить в енергетиці. Так от, він нещодавно дав інтерв'ю і розказав дуже цікаву річ. Українська енергетична система зіштовхнулася із суттєвим дисбалансом у виробництві та споживанні електроенергії, який призводить, увага, до багатомільйонних збитків державі, заявив голова Комітету Верховної Ради з питань енергетики ЖКГ, народний депутат Андрій Герус. За його словами, в Україні активно будують сонячні електростанції, які виробляють енергію переважно вдень. І це призводить до нерівномірності постачання протягом доби. Вранці та ввечері не вистачає, що призводить до обмежень для споживачів, особливо в промислові години. Максимально нездорова ситуація і максимально неефективна фінансово, тому що кожен тиждень у нас десятки, увага, мільйонів гривень платяться за електроенергію, яку спускається просто в землю. Про це заявив один із великих реформаторів команди Зеленського, голова відповідного комітету Герус. Ну, що я можу сказати? Це ефект роботи 5-6 менеджерів. І мені дуже цікаво, а хто ж сяде. Ви знаєте, в нас, виявляється, є забагато електроенергії. Ви це скажіть там, де її не вистачає, там, де її виключають. Так? Ви розкажіть це, коли кожного разу будете купувати електроенергію для стабілізації ситуації в Україні. Я розумію, що є різні періоди, там сонячні, несонячні, вечірні, ранкові і так далі. Але ще раз наголошую, 5-6 менеджерів керують країною. І це країна мрій саме Зеленського. Ну, про це теж хотів вам розказати.
Далі, друзі, далі є ще одна непогана тема, але це вже більш пов'язано з міжнародкою. Отже, значить, що відбувається в Європейському Союзі? Збройні компанії США, Великобританії та Туреччини будуть виключені з нової програми фінансування оборони ЄС у розмірі, увага, 150 мільярдів євро. Про це пише Financial Times. Значить, що хочуть зробити європейці? Вони створюють фонд, і в цей фонд заливаються кошти для оборонних замовлень. Що цікавого в цій історії? В цій історії Європа прокинулася, тому що залежність від США, а також від їхніх забаганок і можливостей включати, виключати свою зброю, яку колись надали Європі для захисту, якраз це є дуже серйозною загрозою. І Європа прокинулась. Що вони вирішили? Вони вирішили, що, ну, по-перше, як мінімум, це вперше, коли Європейський Союз закриває свої фонди від США. Останній раз таке робилося в рамках ПЕСКО, де американці лобіювали в Європі зрив угоди, поки американські компанії не будуть включені у цей перелік. Але насправді зараз дуже цікаво, тому що в ручному режимі не тільки офіційними договорами це буде визначати відповідність країн європейській безпеці. Отже, країни, які беруть участь у європейській безпеці, будуть мати можливість за рахунок цього фонду розгортати виробництво. Також туди входить і Україна, і Норвегія, і так далі. Тобто, я можу сказати, що зараз дуже багато таких речей в Європі відбуваються, які є досить позитивними для нас, тому що за ці гроші можуть зробити замовлення в себе на території, наприклад, там виробити танки «Леопард», які можна потім передати, в тому числі Україні. Так само можна замовити і в Україні, тому що Україна є одним із дуже серйозних зараз ключових елементів європейської безпеки. Це я зараз так дуже коротенько розказав цю статтю, але щоб ви просто зрозуміли, що в цій історії країни ЄС можуть замовляти саме компоненти або готове навіть озброєння. Але я вам хочу нагадати, що для наших виробників реалізація свого озброєння на закордон – це є дуже серйозна проблема. І слугам до сьогоднішнього дня не хотілося вирішувати цю проблему. В зв'язку з чим взагалі така історія в Європі? Ну, вони подивилися, що відбувається зараз в Канаді. Ви знаєте, що американці можуть виключити GPS-навігатор, я зараз так дуже коротко сказав, так по-простому, у літаках F-35, ну, у тих сучасних літаках і так далі. Тобто по всій Канаді може не працювати американські літаки. І взагалі залежність від виробника і продавця зброї, можливість її подальшого використання на забаганку зміни уряду в тій країні чи ще що-небудь, це взагалі абсурд. Так от, на сьогоднішній день Канада зараз почала шукати і усвідомила, що їм потрібні не F-35 і не Абрамси від Америки. Ну, що я можу сказати? Це рішення американців, вони, скажімо так, можуть подякувати Трампу за цю його зовнішню політику, де посварився фактично з усіма союзниками, хоча вони ще так дивляться в його сторону, але я дивлюсь, що це вже так скоса дивляться. Так от, І зараз вони шукають, наприклад, там французькі міражі, чи шведські гріспіни, чи будь-які інші літаки замість американських F-35. До речі, відключення зброї – це не міф, а реальність. Туреччина вже колись стикалася з цим, що їй перестали постачати спочатку деталі для F-35, а деякі країни Африки і Близького Сходу навіть втрачали доступ до власних систем озброєння, коли Білий дім передумав підтримувати їхній уряд. І Канада цілком може опинитися в такій самій ситуації. Вашингтон більше не приховує, що його зброя підключена до умовного доступу. Якщо хтось надумає використати американські ракети чи авіацію не за призначенням, або просто не узгодивши це з Вашингтоном, то шиш. До речі, Франція вже намагається презентацію зробити літаків «Рафаель», ну це більш сучасні, звичайно, які такі самі, як F-35, як вони кажуть, тільки без цього GPS-навігатора. Ну, за Гріспени шведські я вже вам говорив. Отже, така історія. От. І ця історія є дуже показовою на даний момент. Але вашій увазі я хотів би зачитати один допис. Він був ще зроблений минулого місяця, в лютому, де прем'єр-міністерка Данії Мете Фредеріксен заявила, увага, що американці створюють дуже велику ненависть щодо війни в Україні, НАТО і Європи, і висловила недовіру до того, що глава Кремля хоче миру. Про це вона сказала виданню 21 Сондаг, повідомляє «Європейська правда» з посиланням на відповідний ресурс. Я не відчуваю такої впевненості, що американці, як у минулому, заявила Мете Фредеріксен. Вона зазначила, що ніколи не припускала, що час другого терміну Трампа буде таким самим, як його перший термін. Але я думаю, що всі здивовані тою швидкістю, з якою була створена невизначеність американського боку, і ми повинні реагувати на це. Тоді як США і Трамп розпочали процес припинення війни в Україні, прем'єр-міністерка заявила, що не довіряє кремлівському правителю Владіміру Путіну та його намірам. Вона каже, я повинна бути чесною і сказати, що я не вірю Путіну. Я не думаю, що він хоче миру в Україні. Я розумію, що багато хто думає, що мирне рішення або припинення вогню звучить як гарна ідея, але ми ризикуємо, що мир в Україні насправді більш небезпечний, ніж війна, яка відбувається зараз. Ну, що я можу сказати? Там ще дуже багато цікавого було в цій статті, але звертаю вашу увагу, що зараз на Заході європейські партнери реально задумалися над своєю безпекою якраз в системі координат разом з Україною. Я бачив нещодавній виступ польських високопосадовців, які розповідали, що це є абсурдним, що Великий Європейський Союз просить допомоги в Америці в той час, коли така країна, як Україна, яка є втричі менша за Росію, стримує вже третій рік цей наступ. І це є знаково, що Україна стає, ну, в полі зору, скажімо так, одного з головних ланцюгів, так, одною з головних ланок цього ланцюга безпеки, безпекового поясу навколо Європи. Ну, такі невеличкі новини на даний момент я хотів з вами поділитися. Для тих, хто лише долучився до нашого каналу, тицяйте кнопку спонсорство, підтримуйте нас на BuyMeACoffee, PayPal, Monobank в описі до цього відео і саме головне, донатьте на ЗСУ. Це однозначно. Ваші думки з цього приводу, згортання демократії в Україні, звичайно, вітаються. Ну і наостанок нашого сьогоднішнього сюжету я хотів сьогодні поговорити трішечки про те, як одному з хороших русських дав інтерв'ю Льоша Арестович. Питання не в тому інтерв'ю і що він там наплів. Абсолютно не про те. Трішечки про інше. А саме, його там представили як майбутнього кандидата в президенти України. І тут до мене запитання до наших законодавців. Якщо законодавець, а саме «Слуги народу», зважаючи на ту ситуацію, яка зараз вийшла в нашій країні, не буде реагувати, то ми можемо отримати кандидатів в президенти Медведчука, Арестовича. Я вже не кажу там за, як кажу, місцевих ушльопків, але ще раз наголошую, пояснюю логіку. Медведчук в Україні не засуджений. А якщо не засуджений, тобто по ньому немає вироку суду, то все остальне, про що будуть вам розповідати, що він враг народа, це все фількіна грамота, його не позбавляє права балотуватися в президенти України. Я розумію, що шанси в нього там нульові і так далі, але ми зараз говоримо не про шанси, а про суть і про базовий принцип. Але питання Арестовича мене трішки в іншому ключі хвилює. Ну, скажімо так, не то, що хвилює, не вірю я в його великі перспективи, особливо коли він почав загравати відверто з росіянами. Але чому я звернув на це увагу? Справа в тому, що згідно закону України ти можеш балотуватися, якщо тобі є відповідний вік там і так далі, і ти є громадянин України. Але там ще написана така диспозиція, яка говорить про те, що ти маєш постійно проживати в Україні. Ну, якщо ми говоримо про президентські вибори, якщо не помиляюся, 10 років. Да, якщо про парламентські, там інший термін. Але суть зараз не в тому. Суть в тому, що поняття постійного проживання в Україні не передбачає відсутність на території країни строк більше, ніж 180 днів. Але самий правильний суд в світі, а саме український суд, може сказати, що навіть якщо ти свалив з України по якимось там незрозумілим документам і так далі, а не є у відрядженні, бо питання відрядження, лікування – це все строк не обчислюється. Так от, якщо ти свалив навіть з України по якимось там незрозумілим документам, підробленим чи не підробленим, це вже мене не стосується, то, в принципі, якщо тебе немає більше як 180 днів, то ти можеш прийти в наш суд і оскаржити рішення ЦВК про твоє нереєстрування як кандидата. А саме, розповідаючи про те, що ти не втрачав зв'язок з Україною, що ти робив пости, дописи про Україну і так далі, і так далі. Ну, ще, можливо, задонатив на ЗСУ, то взагалі скажуть, що ти взагалі нікуди не виїжджав. Так що ця прогалина в законодавстві дозволяє всім біглим іти у органи влади України на виборні посади. Фігова історія. Я вже не кажу про поняття чиновників. Так, саме чиновників, тому що для них є таке поняття, як спецперевірка, і я не знаю, яким чином будуть реагувати наші служби, зважаючи на те, як вони реагували до сьогоднішнього дня, де в нас відверті сепари могли бути на будь-яких посадах. Така історія. Що я хотів цим сказати? Я вважаю, що потрібно все-таки звертатися, і ваші коментарі з цього приводу мене теж будуть цікавити, звертатися до органів саме Верховної Ради України з питань якраз таки законодавчих моментів і врегулювання даного моменту. Бо, чесно кажучи, для мене особисто є дико, коли військовослужбовці під час, наприклад, виборів, як зараз говорять, що Україна погодилась на вибори президента, так от деякі військовослужбовці, будучи на передовій без скасування воєнного стану, навіть не зможуть брати участь у балотуванні на посаду президента. Ну, наприклад, я не кажу, що їх там буде багато, але тим не менше, бо вони служать, ніхто йому відпустки там і так далі давати не буде, бо зараз цим можуть скористатися дуже багато. Ну, там, звичайно, і застава ще потрібна, але тим не менше. А як будуть вибори до парламенту, то там і застави не треба і так далі. До чого я це все веду? Тобто військовослужбовців України обмежено в цих можливостях, а ухилянтів, сцикунів, біглих якраз таки і не обмежено. Що стосується Арестовича, він не один. У нас дуже багато біглих, які намагатимуться потім повернутися і балотуватися в ті чи інші органи влади. Ну, чесно кажучи, для мене це є дикість. Тому я хотів звернути увагу саме і на цю проблему, на неврегулювання законодавчо, а покладання лише на рішення суду, який в левовій частині своїх рішень зобов'язує ЦВК реєструвати навіть таких біглих, які вже роками давно не в Україні. Фігова історія. Прикладів таких є. Якщо не помиляюся, і Клюєва реєстрували, і ще там якихось цього Ріната Кузьміна реєстрували, який, ну, теж був за межами українського юридичного поля. Ні, ну я розумію, що там є питання, вони казали, що вони були на Донбасі, що вони були в Криму, а це ж Україна і так далі. Але зараз не про них, звичайно. Є інші приклади, коли люди перебували за кордоном, тим не менше їх реєстрували. І рішення суду тут, так то кажуть, їм було завжди в поміч. Я не вірю в верховенство права в Україні, тому що воно себе дискредитувало повністю, а зелена команда абсолютно нічого не хоче робити. Тому моє звернення, напевно, до опозиційних депутатів, щоб вони хоча б зареєстрували такий законопроект, а ми змогли би з вами разом підняти це на гора. Бо це якась фігня. Запит на справедливість є, Але щось та справедливість стосується ухилянтів, а не військових. Ну, повна фігня виходить. Окей, друзі, на цьому я закінчую. Яка доповідь закінчив. От, для вас був Ігор Лапін з Києва. <laughs> Бо дехто тут питав, що писали, що вже там Лапін за кордоном втік. Ну, ви бачите, мої ножі і все, що моє, воно в мене в квартирі, так що нікуди не ділося, і обої ті самі. Ну, кажуть, що можна переклеїти обої, напевно. Не знаю. <laughs> Коротше кажучи, на той бред не будемо реагувати. Олешко мене шукає за кордоном. Да, Мирослав і каже, що Лапін втік. Луганський розповідає, що Лапін взагалі там російський офіцер і комуніст. От. Ну, коротше кажучи, чим далі сикуни, тим круче в них аргументи. Десь так. А ми з вами продовжуємо нашу боротьбу. Донатьте на ЗСУ і слава Україні!